Всім відомий американський бренд Crocs у співпраці із південнокорейською компанією S L B S представив чохли для iPhone, дизайн яких повністю повторює їхні фірмові сабо. Аксесуари також підтримують декоративні G-біти, тож власники зможуть персоналізувати свої смартфони. Якщо раніше подібні чохли були доступні лише для власників Samsung Galaxy S двадцять п'ять, то тепер їх можна придбати і для моделей iPhone п'ятнадцять Pro, Pro Max, а також шістнадцять Pro і Pro Max. Чохли виготовлені із термопластичного поліуретану, мають приємну на дотик текстуру та забезпечують надійне зчеплення і захист від падінь. Конструкція передбачає знімний ремінець, а палітра включає м'ятно-зелений, ніжно-рожевий, слонову кістку, ніжно-блакитний та класичний чорний кольори. Продажі стартували на південнокорейських маркетплейсах із ціни шістдесят чотири з половиною тисячі вон, що становить майже тисячу дев'ятсот гривень. Якщо чесно, я думаю, що цей девайс, цей аксесуар займе своє місце серед поціновувачів цього бренду.